Україна. Вона в усьому, що нас оточує. В місяці, зорях, стежині, у кожному камінчику, деревці. Все це рідне і близьке кожному з нас. Україна – це історія народу, який протягом багатьох віків боровся і продовжує боротися за свою свободу і незалежність. Головна цінність будь-якої держави – це молода парость, підростаюче покоління, майбутнє кожної нації. Від того, якою ми її сформуємо, й залежить подальша доля країни. Це виховання свідомого громадянина, патріота, набуття молоддю соціального досвіду, високої культури міжнаціональних взаємин, формування потреби та уміння жити в громадському суспільстві, духовності та фізичної досконалості, моральної, художньо-естетичної культури. Приютівська громада Олександрійського району Кіровоградської області пишається своїм молодим поколінням, адже наші діти сміло заявляють про себе як розумні, умілі, патріотично свідомі, фізично витривалі, здатні захищати свої переконання, гідні високого звання українець. Патріотичне виховання в школах громади спрямовується на залучення учнів до глибинних пластів національної культури і духовності, формування у дітей та молоді національних світоглядних позицій, ідей, поглядів і переконань на основі цінностей вітчизняної та світової культури. З-поміж популярних форм національно-патріотичного виховання молоді Приютівської громади назвемо такі, як тематичний національно-патріотичний клуб, гра-репортаж «Видатні імена сучасної України», патріотичні флешмоби, зустрічі з цікавими земляками-патріотами, портфоліо родинних реліквій та традицій, реальні або віртуальні подорожі історичними музеями України чи місцями історичних подій та багато інших. З метою національно-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді на засадах козацько-лицарських традицій, формування у них активної громадянської позиції та готовності до захисту України, молодь Приютівської громади впродовж багатьох років бере участь у всеукраїнській військово-патріотичній грі «Джура». Всеукраїнська дитячо-юнацька військово-патріотична гра «Сокіл» «Джура» є важливою складовою системи патріотичного виховання, що формується в українському суспільстві. Молодь виховується на прикладах історичних подій становлення української державності, героїки визвольних рухів, українського козацтва тощо. Відомо, що за козацької доби державотворчі процеси на українських землях були найбільш послідовними і дали світові перші зразки демократичного устрою суспільства, а на історичну арену вийшла велика кількість видатних державних діячів, організаторів військової справи, подвижників української духовності, які сповідували кращі принципи європейського лицарства та глибоко шанували українські народні традиції і звичаї.
Упродовж багатьох років у Приютівській громаді діє табір національно-патріотичного виховання «Патріот», де вивчається історія нашої держави. Молодь має змогу познайомитися із найбільш поширеними професіями нашого району, поспілкуватися з успішними людьми, навчитися досягати поставленої мети. Молодіжний табір «Патріот» об'єднує навколо себе молодь, дає можливість розкрити свої таланти, дізнатися більше про свій рідний край. 24 лютого 2022 року наша реальність змінилась. Ми прокинулись від вибухів чи дзвінків рідних про початок широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Україна об'єднана як ніколи. І молодіжні працівники разом з молоддю – частина тилу нашої армії, тилу, що підтримує її. Складно уявити молоду людину, що не залучена до оборони країни. Багато молоді Приютівської громади активно волонтерять у різних громадських організаціях та штабах, допомагають сортувати продукти, одяг, ліки, плетуть маскувальні сітки, наближають день перемоги над ворогом. Як наближають цей день наші захисники. Не всі із них його побачать, але їхній подвиг заради нашого майбутнього житиме в віках. Ми шануємо пам'ять загиблих. Встановлено меморіальні дошки жителям Приютівської громади Костюку Віталію Володимировичу, випускнику Косівської середньої школи. Війна покликала його у ряди захисників своєї держави, яку він любив понад усе. Восени 2014 року був призваний до лав Збройних сил України в 17-й окремий мотопішохідний батальйон на посаду кулеметника. 16 січня 2015 року, захищаючи Донецький аеропорт, отримав поранення несумісні з життям. Лупаїна Олександр Григорович народився на Житомирщині 29 грудня 1980 року. Загинув 19 грудня 2014 року у селі Кальчик Володарського району Донецької області під час виконання бойового завдання. Сапер. Хрієнко Денис Іванович народився 3 липня 1986 року в селищі Приютівка, випускник Користівської загальноосвітньої школи. У березні 2015 року був призваний за мобілізацією до української армії. 9 березня 2016 року, виконуючи бойове завдання, підірвався на розтяжці. Мазур Артем Львович народився 28 березня 1995 року. З 2005 по 2012 навчався в Новоселівській загальноосвітній школі. Уже тоді в його характері почали формуватися справжні чоловічі якості – відповідальність, чесність, принциповість. Після закінчення професійно-технічного училища в 2017 році підписав контракт із Збройними силами України. Артема із побратимами відправили на схід України, де був заступником командира бойової машини у 28-й окремій механізованій бригаді імені лицарів зимового походу.
16 серпня 2021 року загинув від кулі снайпера в районі села Новомихайлівка на Донеччині, захищаючи незалежність та територіальну цілісність нашої держави. На жаль, перелік загиблих продовжується, але вони назавжди залишаться в нашій пам'яті. Молодь шанує і пам'ятає своїх захисників і разом із дорослими впевнено йде до перемоги. Приютівська громада робить усе можливе, щоб інвестувати у найважливіше, що у нас є, у наших дітей. Від того, які умови будуть створені для дозвілля і навчання дітей, яку освіту вони отримають, залежатиме і майбутнє нашої громади та нашої держави. Кожну хвилю, у кожну днину гріє душу твоє ім'я, ненаглядна, горда, єдина, Україно моя.